Значить, п'ятнадцятого травня дві тисячі сімнадцятого року близько другої години ночі надійшло на лінію сто два повідомлення від одного з місцевих жителів села Гірники Дубенського району про те, що його сусід на ім'я Володимир, вісімдесят п'ятого року народження, здійснив підпал свого власного будинку. За вказаним фактом на місце події виїхала слідчо-оперативна група, група реагування патрульної поліції та розпочали огляд місця події. Через деякий час вказаний чоловік був затриманий працівниками поліції. Оглядом місця події було встановлено, що в даному недогорілому будинку е, знаходився напівзгорілий труп. Стать відразу встановлена не була, однак е, подальшим оглядом місця події було встановлено відсутність, скажімо так, голови на даному трупі. По закінченню огляду місця події труп було направлено в морг. Проведеним, проведеною судово-медичною експертизою трупа було встановлено причину смерті, яка попередньо являє собою удушення. Про це свідчили крововиливи на підязиковій кістці та інші факти. В подальшому в ході досудового розслідування по кримінальному провадженню, яке було розпочато по частині першій статті сто п'ятнадцять умисне вбивство, було з'ясовано, що в даному будинку проживав підозрюваний на ім'я Володимир зі своєю матір'ю та батьком. Батька в момент вчинення злочину вдома не було. Підозрюваний пояснив, що в ніч чотирнадцятого на п'ятнадцяте в нього став, сталося загострення психічних розладів, і на цьому ґрунті він здійснив вбивство своєї матері, задушивши її, а в подальшому відрізавши їй голову. На даний час цей чоловік затриманий в порядку статті двісті восьмої, детально допитаний, проводяться подальші слідчі дії з метою з'ясування всіх інших обставин даного злочину.